Їх вигнали з Майдану, але вони не поїхали по рідним селам. Сите життя в Києві до вподоби багатьом колишнім євромайданівцям. Але мерзнути в палатках більше не входить в їх плани. Їх наступна зупинка – Межигір'я, яке потроху перетворюється на величезний блошинний ринок. Хочете дізнатися, як сотники Майдану облаштувалися у будинку Януковича і чим торгують в саду диктатора? Дивіться наступний сюжет про революційний бізнес у Межигір'ї.
За двох, будь ласка. Зараз даю. А знімати можна там?
На території можна.
Угу.
Межигір'я Ленд. Янукович втік, а до його резиденції гроші наче магнітом тягне.
Межигорье собрало в районе пяти с половиной миллионов гривен за шесть месяцев.
Заплати за вхід. Приїхав на машині, віддай десять гривень за парковку.
Сколько стоит?
Хочеш побачити резиденцію з вітерцем? Будь ласка, п'ятдесят гривень і велосипед ваш.
Все, тоді гарного катання.
Хочете заглянути у спальню президента-утікача? Заплатіть двісті гривень. Попит народжує пропозицію. Бізнесмени тут це відчули особливо. Тисячі туристів ладні віддати гроші за все, що скажуть. Ось, наприклад, особиста лазня Януковича. В ній сьогодні, ні, не парять п'яті точки, її орендує екстрасенс Лілія. Тут же проводить магічні сеанси для бажаючих. Її помічники влаштовують екскурсію, звичайно, платну.
По двадцять гривень, для дітей по десять гривень.
За пару метрів від неї продавчиня продає
Булочка, круассаны.
а ще воду, чай, каву. Туди-сюди курсують екскурсійні авто за п'ятдесят гривень. Прямісінько під входом солодка вата. З галіоном Януковича конкурує тутешній теплохід. Загалом повний арсенал розваг, встигай тільки платити. Програма «Гроші» теж не хоче втратити шанс збагатитися, тож рушаємо на узвіз закуповувати товар.
Скільки коштують у вас золоті батони?
Оцей коштує десять, а цей двадцять.
Маючи чим торгувати, вирушаємо під самісіньке лігво Януковича.
Будем зарабатывать вместе с вами.
Фраза для підприємців, наче червоне для бика, до нас стягується ватага торговців.
А с кем согласовано?
А с кем надо согласовывать?
Ну так а что вы ставите, если не согласовано?
Так а что ж, ну, с кем? Кто главный? Вот приехали с нами.
Райадминистрация.
Ну.
Райадминистрация главное.
Тут самі підприємці вимагають документи. Ще пак, ділки тримаються за грошовите місце і якнайшвидше окуповують Межигір'я, розставляючи власні торгові точки на всій території резиденції.
А ты торгуешь здесь, да? А что у тебя?
Не только.
А эти, а, кофе?
Угу. И кофе тоже.
Да. Только здесь или на территории тоже?
И на территории тоже.
И на территории, да?
І натякають, що тут усі свої, постороннім збагачуватися слід в іншому місці.
Одни стоят, другим нельзя. У нас странно.
Ну так кто-то сюда, ну так кто-то сюда приехал двадцать второго февраля, а кто-то сюда приехал в сентябре.
Ну да. И что?
Без документів не домовимося, тому їдемо в сільраду. Тут одразу кажуть, щоб отримати папірчину і торгувати золотими батонами, сільраді треба віддати половину.
Настоящого нам.
<laughs> Півбатона настоящего? <laughs>
Та ще й зізнаються, дозволів на торгівлю у самих бізнес-хлопців навряд чи є.
Треба дозвіл, їх теж нема сувенірами.
Да.
Якщо немає у підприємців документів, ми теж не в тім'я биті. Набираємося нахабства і в найлюдяніший день, неділю, вирушаємо заробляти.
Дивіться, яке гарне намисто. Як це? Кольори України.
Один за одним снують потенційні покупці.
Беріть магнітики.
За пару хвилин торгівлі до нас підбігають знайомі обличчя.
А вы разрешение спрашивали?
Да.
У кого?
Еще в пятницу.
В пятницу?
Да.
Так, секунду. Макс, позови Олега.
Денис говорил разрешение от райрады и разрешение от частных предпринимателей.
Можно посмотреть?
Говорил Денис?
Да, говорил. От райрады мы решили с райрадой.
Ну вот э, ты с нами говорил,
Подходили к частным предпринимателям?
Решили с райрадой.
а с нами решили?
А что с вами решать?
Денис сказал, вам нужно два, две вещи. Одно разрешение, а второе разрешение от нас, от частных предпринимателей.
Я не понимаю, как, какая у нас должна быть взаимодействие.
Комендант сказал, что...
Ну, какое у нас должно быть взаимодействие? Вы частный предприниматель и все,
Мы не просто
Да.
всего лишь.
продаем, мы здесь отвечаем за то, чтобы здесь был порядок.
Да.
Усіма можливими методами мене намагаються прогнати з грошовитого місця.
У них велики, у меня вообще магниты.
В чем ты мешаешь, тут их территория, дальше идет заезд.
Ну, я подвинусь сюда немного, если так. Вот сюда.
Вам еще раз объясняю, здесь не могут просто прийти люди и стать и продавать. Здесь нужно разрешение коменданта Межигорья.
І знову головний козир – документи.
Не сунусь на территорию Межигорья, правильно?
Ты на территории Межигорья.
Після мого пручання підприємці загадково щезають, залишивши одного зі мною.
Что самое страшное, что это за несчастных сто гривен происходит.
Да не скажи.
Кульмінація вражає, приводять кишенькового міліціонера.
Прапорщик міліції спеціального полка міліції Ільченко. Пред'явіть ваше розрішення на торгівлю.
Готується.
Готується?
Да.
Чим готується? Якщо немає розрішення на торгівлю, будь ласка, соберіться і
Проти закону не попреш, нам доводиться збиратися, але ненадовго. За пару хвилин ми домовилися про інтерв'ю з комендантом Межигір'я.
Денис, я бы хотел с вами начать, возможно, с того, что мы бы посмотрели документы у людей, которые торгуют, как они выглядят, у сельрады, которая выдает. Конечно.
Вопросов нет. Добрый день. Э, Какие у вас есть документы? Сельская рада какие дает дозвола?
Я сейчас могу позвать.
Есть у вас документы?
Да. Выписка с державного реестра.
Не, ну это понятно. То сільська рада не надає, да, я так понимаю?
Сейчас могу позвонить, уточнить.
Это регистрация. А какая, какой дозвіл від сільської ради?
А мне вот все, что дали.
Один за одним торгаші не можуть пред'явити документ, який вимагають від заїжджих торговців.
Ты новый человек, бизнесмен, предприниматель. Приходишь и говоришь: я хочу.
Да, хочу.
На каких вот основаниях? Что ты сделал для того, чтобы ты тут хотел стоять?
Комендант згодом відхрещується і від самих ділків, мовляв, це не його територія, і може говорити тільки про тих підприємців, які знаходяться в самій резиденції.
Точки, где стоят предприниматели, они нужны людям. Не больше, не меньше.
Основной доход идет с э, людей, да?
Конечно.
Заговоримо і про екстрасенса Лілію, яка тут, судячи з усього, заробляє непогані гроші.
Ту аренду, которая была поставлена, мы ее уменьшили десять тысяч в неделю.
І дійсно, Межигір'я перетворилося в ефективну бізнес-модель, яка вже сама себе окуповує.
Место золотое просто.
Конечно.
Золотющее место, Да.
Конечно.
Суб'єкти господарювання, які проводять екскурсії на території Межигір'я, не є на обліку в Вишгородській інспекції податковій і фактично не зареєстровані як особи-підприємці.
За жодну покупку в Межигір'ї, окрім входу, ви не отримаєте чек, а значить, і чіткого контролю за готівкою немає. Тому не дивно, що кожного разу сюди навідуються різні політичні сили, щоб теж взяти участь у роботі такої фінансової машини.